Неділя мироносиць, в якій ми шановуємо жінок, які були разом із Ісусом Христом, для нас, християн, і взагалі для Христової Церкви, це є свідченням любові, відповіді Господньої на любов тих жінок, які супроводжували Ісуса Христа. Він появляється у своєму Воскресінні саме тим, хто його любив, хто були з ним до кінця. І це найперше це жінки-мироносиці, які супроводжували Ісуса Христа на хресній дорозі, а опісля перші, які прийшли помазати тіло Ісуса Христа, перші отримали ту благовістку про Христове Воскресіння, де ангел звістив, що Він воскрес із мертвих. В теперішньому часі ми з вами живемо вірою, кращим часом, тому що Христос зберіг добре вино аж по цю пору, тобто вино радості, вино своєї крові, яка нас визволяє і дарує життя вічне тим, які вірують в Ісуса Христа. Немає людей невіруючих. Всі люди вірять, вірять в краще майбутнє, вірять в кращу долю, вірять у безсмертне життя. І ми живемо вірою, але наша віра, християнська віра, живе вірою в те, що не лише душа є безсмертна, але й наше тіло буде воскресне.
Камо пойду от лица Твоєго, Господи, і от духа Твоєго
Неділя.
Моря, и тамо удержит мя, и тамо удержит мя рука Твоя. И наставит мя, и наставит мя, и наставит мя десница Твоя. И наставит мя, и наставит мя, и наставит мя десница Твоя. Десница Твоя.
Дух.